Тренінг навчання під назвою «Як розпочати власну справу» днями провів Центр підтримки бізнесу «Тростянець» за підтримки програми міжнародної співпраці ЄУФО «Бізнес». Головна мета тренінгу – допомогти підприємцям-початківцям та особам, які бажають розпочати власну справу, зважитись на це.
Прийшла на цей тренінг, щоб дорозвивати англійську в нашому місті. Не тільки за допомогою навчання, а за допомогою практики. Це і є мій міні-секрет, який я хочу використати. Але так як я сама була репетитором, я є вчитель, да, це для мене трошки фінанси і планування не так-то легко. Тому я хочу навчитися вийти з зони комфорту трохи своєї, ось, і розвиватися, і робити англійську perfect in our city.
Маю декілька, як на мою думку, цікавих думок з приводу розвитку бізнесу. Прийшов сюди для того, щоб почути наставницькі такі думки і для себе щось цікаве взяти з цього всього, щоб мати якийсь досвід на майбутнє. І маю надію, що після цього тренінгу буду більш розуміючою людиною, так, і при початку своєї справи я буду мати якийсь досвід, якийсь багаж знань для того, щоб в майбутньому менше оступатися і мати менше помилок.
В даному тренінгу участь взяли 25 осіб, діючих та майбутніх підприємців. Спікером заходу був консультант економічного розвитку, кандидат економічних наук, доцент Дмитро Лукін. Він під час заходу розповідав учасникам про те, як створити власну справу, яка приноситиме прибуток та подальший розвиток.
Це початок підприємницької діяльності. Людей є сумніви саме з цього питання, так, є військовий стан, але і ми кажемо про те, що країна буде відбудовуватись, і саме спроможності економічно активних людей допоможуть швидкому відновленню нашої території. Тому саме про це, про ризики, про сумніви, про те, як почати наш сьогоднішній тренінг.
На заході присутні також дізнались про цілі та задачі бізнес-планування, можливості розвитку діючого бізнесу, дослідження та аналіз ринку, маркетинг тощо. Окрему увагу тренер приділив питанню фінансового планування та технології створення презентації проєкту.
Організація Центру європейської інтеграції Слобожанщини реалізує в Тростянецькій громаді зараз проект Центру підтримки бізнесу. Він вже працює останні 2 місяці в Тростянці. І зараз наступний етап цього розвитку – це проведення офлайн-тренінгу для людей, які або займаються підприємницькою діяльністю, або планують займатися підприємницькою діяльністю, саме на предмет, щоб вони поспілкувалися з фаховими людьми на тему, як це може працювати, які, можливо, є питання, підводні камені, проаналізувати, зрозуміти, як писати бізнес-план, маркетингову стратегію, комунікаційну стратегію і так далі. Ну, так би мовити, прорахувати все, що їм якби цікаво може бути в їхній діяльності. Тому ми організували саме цей захід. Приємно, що люди з цікавістю прийшли, приємно, що відбувається. Дякую нашому сьогоднішньому спікеру Дмитру Лукіну, що приїхав і ділиться своїми знаннями. Ці заходи, які ми реалізовуємо в рамках Центру підтримки бізнесу, всі безкоштовні. Тобто цей тренінг, він безкоштовний абсолютно для всіх його учасників, консультації також. Тому, в принципі, той, хто ще про нас, можливо, не чув або не знає, я запрошую на консультації. Вони будуть ще у нас тривати до кінця цього року. Ви можете записуватись, приходити на будь-які цікаві для вас теми, спілкуватися з нашим бізнес-консультантом Людмилою Силкою, в тому числі зараз, якщо чесно, найбільш актуальний запит – це грантове фінансування, залучення додаткових ресурсів для власного бізнесу. Тому більшість підприємців звертаються з цим питанням. Тому кому це цікаво, запрошую. Ми працюємо на базі бібліотеки. Запис попередній потрібно зробити на нашій сторінці, ви можете знайти номер телефону і, будь ласка, приходьте, чекаємо.
Найближчі консультації в Центрі підтримки бізнесу Тростянець відбудуться у середу та в п'ятницю з 10 до 14 години. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.